Як впровадити ефективний управлінський облік в бізнесі? Привіт! Я Кирил Куницький, засновник міжнародної освітньо-консалтингової компанії «Бізнес-Конструктор». Сьогодні ми поговоримо про те, як впровадити ефективний управлінський облік в бізнесі. Управлінський облік – це формат фінансової звітності, який використовується в першу чергу для прийняття управлінських рішень. На відміну від бухгалтерського та податкового обліку, мета управлінського обліку – дати змогу керівникам та інвесторам компанії зрозуміти реальну фінансову ситуацію в бізнесі, зробити фінансовий аналіз та прийняти обґрунтовані рішення щодо подальших дій по розвитку компанії. Найбільш зручно вести управлінський облік в трьох формах, які використовуються сьогодні всіма системними компаніями у світі. Перший звіт – це баланс. Другий звіт – це звіт про фінансові результати, який також називають P and L – Profit and Loss Statement, Income Statement – це все назви одного того самого звіту. І третій звіт – це звіт про рух грошових коштів, так званий cash flow або cash flow statement. Існують міжнародні вимоги до формату цих звітів, однак в своєму бізнесі ви можете використовувати лише верхньорівневу логіку ключових статей в даних звітах. Більш дрібні статті, наприклад, окремих витрат чи окремі статті доходу, які ви генеруєте в своєму бізнесі, ви можете адаптувати саме під свій бізнес. І в цьому є велика зручність саме управлінського обліку. Якщо ви не знайомі з форматами даних звітів, ви можете завантажити їх за посиланням, яке я опублікував в описі до даного відео. Давайте поговоримо більш детально про те, що являють собою три головних управлінських звіта в компанії. Перший ключовий управлінський звіт – це баланс. У балансі ми бачимо всі моментні показники компанії, тобто показники на конкретну точку в часі. І до цих показників відносяться активи та зобов'язання бізнесу. До активів відносяться гроші, товарні залишки, дебіторська заборгованість, тобто борги, які вам мають погасити найближчим часом. Сюди може відноситись устаткування або якась нерухомість, транспорт, якими володіє компанія. Тобто все майно бізнесу, яке має грошовий еквівалент та може бути в певний обмежений час конвертовано в гроші. Швидкість перетворення активу в гроші прийнято називати ліквідністю. Чим більш ліквідний актив, тим швидше він може бути конвертованим в гроші. Найбільш ліквідний актив – це саме гроші. Далі може йти якась короткострокова дебіторська заборгованість, тобто борги, які вам мають погасити найближчим часом. Далі це може бути товар, який має дуже гарну обертаємість, тобто продається достатньо швидко, на відміну від якихось менш ліквідних залишків товару.
Якщо ми говоримо про менш ліквідні активи, то це може бути якесь обладнання, яке виготовлене спеціально під замовлення вашої компанії, і його дуже-дуже важко продати. Але все одно на балансі компанії воно буде рахуватись. Зобов'язання компанії – це всі борги, які має бізнес. Наприклад, це борги по заробітній платі, це борги перед постачальниками, це може бути заборгованість по податках, по орендній платі та будь-які інші борги, які компанія має в конкретний момент часу. Таким чином, активи та зобов'язання компанії формують дві головних складових балансу компанії. Однак слід згадати про ще одну важливу складову балансу, яка є одним з головних економічних показників будь-якого бізнесу. Цей показник – це власний капітал. Англійською мовою він називається EQUITY. Власний капітал відповідає на запитання, яка сума капіталу акціонерів компанії заморожена в даному бізнесі. Наприклад, ви відкрили компанію і інвестували в неї десять тисяч доларів. І далі, по мірі того, як компанія починає працювати і розвиватись, ця сума починає помножуватись. І через певний час в компанії може бути кількість активів у розмірі, наприклад, сто тисяч доларів. Однак це зовсім не означає, що сума власного капіталу компанії складає сто тисяч доларів. Бо для того, щоб зрозуміти, яка кількість капіталу акціонерів зараз є замороженою в бізнесі, треба вирахувати з активів компанії всі зобов'язання. Тобто порахувати гіпотетичну суму, гіпотетичне значення, яке б ми отримали, якщо б ми продали всі активи компанії за їх балансовою вартістю та повернули всі борги. Звісно, це достатньо теоретизована ситуація, але вона дуже гарно пояснює сутність власного капіталу. Дуже важливо розуміти, що по мірі того, як компанія працює і заробляє гроші, саме приріст власного капіталу і називається чистим прибутком компанії. Бо якщо ви будете рахувати чистий прибуток виключно як збільшення залишків грошових коштів, ви будете дуже часто помилятись. Бо, наприклад, можуть бути ситуації, коли ви весь місяць працювали, заробили певну суму додаткових грошей в компанію, і наприкінці місяця ви закупили товар собі на склад. І в кінці місяця ви маєте менше грошей, ніж ви мали на початку місяця. Але чи означає це, що ви збуткові? Ні, бо кількість активів збільшилась. Просто саме ліквідний актив, такий як гроші, зменшився в своїй кількості. Можливо, в наступному місяці він знов виросте. І таким чином, щоб зрозуміти, компанія є прибутковою чи збитковою, потрібно подивитись на різницю у власному капіталі – EQUITY.
Якщо власний капітал виріс і не було зовнішніх вливань в капітал з боку акціонерів, ми можемо вважати компанію прибутковою, і ця різниця, на яку збільшився власний капітал компанії, і буде називатися чистим прибутком або чистим збитком, якщо він зменшився. Таким чином, баланс компанії – це головний звіт, в якому ви бачите стан бізнесу на конкретний момент в часі. Саме тому цей звіт називається моментним. І в ньому ми бачимо структуру активів компанії, розбитих по статтях, які ви адаптуєте саме під свій бізнес. Ви будете мати загальні назви, такі як активи, такі як зобов'язання, такі як власний капітал. В структурі активів також є певний розподіл на поточні активи та фіксовані чи довгострокові активи, але наповнення вже статей всередині, тобто це будуть гроші, це будуть товарні залишки, чи, можливо, у вас не буде товарних залишків, якщо ви якась сервісна компанія, яка надає послуги. Саме наповнення окремих статей ви будете формувати під свій бізнес. В цьому велика перевага саме управлінського обліку, бо ви можете адаптувати звіти таким чином, щоб вам було зручно їх читати. І коли ви регулярно формуєте баланс свого бізнесу, а насправді сформувати його достатньо просто, якщо ви знаєте кількість активів вашого бізнесу, кількість зобов'язань вашого бізнесу на конкретний момент часу. І якщо далі ви будете регулярно, наприклад, кожного першого числа місяця формувати баланс своєї компанії, ви зможете в динаміці відслідковувати, як змінюється фінансовий стан вашого бізнесу і як змінюється власний капітал вашої компанії. І саме зростання власного капіталу і є вашим чистим прибутком, або його зменшення може бути вашим чистим збитком. Наступний важливий звіт, який ви маєте використовувати для ведення управлінського обліку, це звіт про фінансові результати, або, як його ще називають, P and L – Profit and Loss Statement, Income Statement. Це все різні назви одного того самого звіту, який просто використовують в різних компаніях. В звіті про фінансові результати або в P and L ви бачите чистий прибуток або чистий збиток вашого бізнесу і структуру його формування. Наприклад, ви можете побачити, що за певний період ваша компанія отримала чистий прибуток в розмірі десять тисяч доларів або сто тисяч доларів. І ви бачите, який був валовий оборот компанії, тобто скільки загалом товарів чи послуг продала компанія в даному періоді, яка була собівартість проданих товарів та послуг, який маржинальний прибуток ми заробили, продавши дані товари та послуги, і які були постійні витрати компанії, тобто операційні витрати компанії, які компанія несе незалежно від того, продала вона щось в цьому періоді чи ні.
І ось саме різниця між маржинальним прибутком компанії та операційними витратами і формує чистий прибуток бізнесу. Бо операційні витрати ви несете незалежно від того, ви продали щось в цьому місці чи ні. Це ваша оренда, це ваші заробітні плати, це комунальні витрати та інше. Тобто навіть якщо бізнес нічого не продавав, ви маєте покрити ці витрати, і це будуть ваші збитки. І щоб ви не пішли у збитки, ви маєте генерувати маржинальний прибуток, продаючи свої товари та послуги, які мають також певну собівартість. І якщо ваш маржинальний прибуток виявився більшим за ваші операційні витрати, ви прибуткові. Єдине, що важливо відмітити, що звіт про фінансові результати або P енд L не формується касовим методом. Касовий метод – це коли ми вважаємо за дохід компанії надходження грошових коштів, а за витрати компанії – виплати грошових коштів. Ви маєте рахувати надходження і виплати грошей в вашу компанію, але це ви будете рахувати в третьому звіті, який називається звіт про рух грошових коштів. Бо не завжди ваші доходи і ваші витрати йдуть синхронно з рухом грошових коштів. Наведемо приклад. Ваші співробітники відпрацювали даний місяць, і ви маєте їм заплатити певну суму. Наприклад, в еквіваленті десять тисяч доларів фонд заробітної плати. Але чи платите ви всю цю суму витрат саме в тому місяці, за який ви нараховуєте цю суму? Зазвичай ні. Ви можете платити аванси в попередньому місяці, на які ви нарахуєте цю заробітну плату. І більше заробітної плати ви можете заплатити на початку наступного місяця. Так само, як коли ви надаєте свої послуги своїм клієнтам, ви можете отримати передплату навіть за декілька місяців до початку надання послуги. Ви можете надати послугу і ще півроку збирати дебіторську заборгованість. В кожному бізнесі є своя специфіка, бо якщо ви хорека, тобто ви ресторанний бізнес, або якщо ви рітейл, звісно, у вас буде цей обмін відбуватися в моменті, одразу у вас не буде таких боргів. Але у вас буде інше, наприклад, ваші залишки товарів, бо ви товари купляєте сьогодні, перераховуєте за них гроші сьогодні, а продаєте їх протягом декількох місяців. І ось цю собівартість проданих товарів вам потрібно буде розносити на обсяг продажів протягом декількох місяців, щоб правильно порахувати свій маржинальний прибуток. Саме тому в звіті про фінансові результати ми використовуємо так званий метод нарахувань, коли ми прив'язуємося не до факту руху грошових коштів, а до факту нарахування доходів або витрат. Наприклад, якщо ваші співробітники відпрацювали цей місяць, незалежно від того, виплатили ви вже цю зарплату чи не виплатили, ви нарахуєте її саме на цей місяць. Так само, як якщо ви надали послугу якомусь клієнту або відвантажили йому якусь продукцію, незалежно від того, він робив передплату, чи він платить в цьому місці, чи, можливо, він залишиться винен вам якусь суму грошей. Ви нарахуєте всю суму, на яку ви надали йому послугу, чи відвантажили товар на цей місяць.
І таким чином ви зможете чітко звести економіку конкретного місяця. Тобто ви чітко побачите, скільки ви продали товарів або надали послуг, яка була їх собівартість, який був маржинальний прибуток і які були нараховані постійні витрати. І різниця між маржинальним прибутком та постійними витратами – це і буде ваш чистий прибуток, який, як ми вже говорили, має дорівнювати збільшенню або зменшенню в випадку зі збитками власного капіталу в балансі, тобто EQUITY. І це є один з головних взаємозв'язків між двома звітами, між балансом та звітом про фінансові результати. Чистий прибуток або чистий збиток за період має дорівнювати збільшенню або зменшенню власного капіталу в балансі, при умові, що ви не робили додаткових вливань в цей бізнес в даному періоді, або ви не виводили дивіденди, таким чином розподіляючи власний капітал серед акціонерів. Третій важливий звіт, який ви маєте вести в управлінському обліку вашого бізнесу, це звіт про рух грошових коштів. Інакше його називають cash flow або cash flow statement. В даному звіті ми бачимо, скільки грошей надходить в компанію за певний період і скільки грошей ми виплачуємо за той самий період. Різниця між надходженнями та виплатами грошових коштів в конкретному періоді називається чистий грошовий потік. Починаючі бізнесмени доволі часто вважають, що ця різниця між надходженнями і виплатами грошових коштів в періоді і є чистим прибутком або чистим збитком, якщо це значення негативне. Але насправді це невірно. Ви можете рахувати таким чином тільки коли у вас дуже простий бізнес. Наприклад, ви нотаріальна контора, яка робить одну послугу. У вас всі витрати – це оренда офісу, у вас є якісь меблі, які ви купили, ви платите зарплату асистенту, і вам платять за послуги, і ви одразу виплачуєте свої витрати. Але як тільки ви починаєте зростати, і у вас з'являється певне відтермінування або навпаки упередження платежів в компанії, вам потрібно відокремити облік чистого прибутку і облік чистого грошового потоку. Це називається управління прибутковістю і управління ліквідністю компанії. Управління прибутковістю – це управління чистим прибутком вашої компанії, який відображає збільшення власного капіталу бізнесу. В той час, як управління ліквідністю компанії означає управління залишками грошових коштів, і збільшення цих залишків називається чистим грошовим потоком. І у випадку, коли у вас постійно позитивний чистий грошовий потік і кількість залишків грошових коштів компанії зростає, ви маєте або реінвестувати ці гроші всередині бізнесу для того, щоб підвищити прибутковість компанії, Або ви маєте розподілити дивіденди, бо інакше гроші, які просто лежать на рахунках вашої компанії, не будуть працювати і їх просто буде з'їдати інфляція. І навіть будь-який інвестор, який подивиться зі сторони на цей бізнес, скаже вам, що ви недостатньо ефективно використовуєте власний капітал. Тому звіт про рух грошових коштів – це звіт, в якому ми дивимося, скільки грошей надходить в компанію, по яких статтях в нас йдуть виплати грошових коштів, коли ми оплачуємо свої витрати, яка різниця між цими двома значеннями. І далі ми дивимося на залишки, наскільки збільшуються або зменшуються залишки грошових коштів. І ми тримаємо той залишок грошових коштів, який забезпечує нам безпечне функціонування бізнесу. Таким чином, щоб ми і не мали надлишків, які будуть з'їдатися інфляцією, але з іншого боку не мали ризику потрапляння в касовий розрив. Тобто це ситуація, коли компанія не здатна заплатити по своїх рахунках через те, що в ній просто кінчились гроші на рахунках. Таким чином, ефективний управлінський облік означає введення трьох головних управлінських звітів. Це баланс, це звіт про фінансові результати P and L та звіт про рух грошових коштів. Це cash flow. В балансі ви бачите активи та зобов'язання, і різниця між ними являє власний капітал бізнесу. В звіті про фінансові результати ви бачите доходи, витрати компанії, які формуються методом нарахування, і різниця між ними називається чистим прибутком. В той час як в cash flow ви відображаєте надходження грошових коштів та виплати грошових коштів, і різниця між ними означає чистий грошовий потік, який впливає на різницю в залишках грошових коштів, які мають співпадати з балансом компанії. Бо в балансі серед активів бізнесу на одну точку і на іншу точку в нас також є залишки грошових коштів. Хто має вести управлінський облік в компанії? Зазвичай в більш розвинутому бізнесі цією людиною є фінансовий директор компанії. Треба відокремлювати посаду фінансового директора від посади головного бухгалтера. Бо роль головного бухгалтера – це правильно вести бухгалтерський та податковий облік та своєчасно формувати необхідну звітність в контролюючі органи і дбати про те, щоб компанія не мала ніяких податкових наслідків через те, що вона десь порушила податкове законодавство. В той час як фінансовий директор – це ключова права рука сі і о компанії, тобто людина, яка безпосередньо керує бізнесом, яка відповідає за фінансову ефективність бізнесу. І коли ми говоримо про фінансову ефективність бізнесу, ми говоримо не тільки про звітність. Ми в першу чергу говоримо про прогнозування, далі ми говоримо про планування, бюджетування, далі йде контролінг виконання планів та бюджетів, після чого вже формується управлінська звітність, яка обов'язково має бути автоматизованою. І після того, як вже ми отримали ключові управлінські звіти, які при правильній автоматизації формуються достатньо швидко, навіть день в день. Після цього йде фінансовий аналіз. Фінансовий аналіз – це формування певної системи кей пі ай, певної системи показників, по яким ми можемо, дивлячись на звітність, сказати, наша компанія ефективна з фінансової точки зору чи неефективна. Давайте розберемо алгоритм впровадження ефективного управлінського обліку в компанії. Перший крок – визначити відповідального за ведення управлінського обліку. Другий крок – розробити формати управлінських звітів. Третій крок – обрати та впровадити систему автоматизації управлінського обліку. Четверте – скласти перелік первинних операцій, на базі яких буде формуватись управлінська звітність. До первинних операцій може відноситись надходження грошових коштів, або відвантаження продукції клієнту, або нарахування заробітної плати співробітникам і інше. П'яте. Визначити, як кожна первинна операція буде вноситись в систему автоматизованого управлінського обліку і визначити, хто за це буде відповідати в організаційній структурі компанії. Шосте. Вбудувати проведення всіх первинних операцій в компанії в ключові процеси бізнесу. Наприклад, бізнес-процес обробки замовлення клієнту. Хто має на якому кроці вносити які дані в систему автоматизованого управлінського обліку. Сьоме. Провести навчання співробітників якісному веденню управлінського обліку, тих співробітників, кого це стосується. Восьме. Впровадити механізм регулярної перевірки коректності ведення управлінського обліку та впровадити регулярний аудит. Всі ці дії, якщо ви виконаєте їх своєчасно і правильно, призведуть до того, що ви значно піднімете ефективність управління фінансами своєї компанії. І як я казав раніше, в опису до даного відео я додав посилання на шаблони ключових управлінських звітів. Це баланс, це P and L і cash flow. Переходьте за посиланням та завантажуйте дані звіти, якщо вам вони актуальні. Останнє, що я хочу сказати щодо управлінського обліку в компанії, це той факт, що управлінський облік – це минуле вашого бізнесу. Тобто, звісно, ви маєте дивитись на свою управлінську звітність і аналізувати її, але ви її вже не зміните. Тобто, це все одно, що дзеркало заднього виду в автомобілі, яким ви керуєте. Але ж, коли ви керуєте автомобілем, ви дивитесь більшу частину часу на дорогу вперед. І коли ми говоримо про майбутнє вашого бізнесу, тобто про ту дорогу, яка у вас ще попереду, то тут ми вже говоримо не про звітність, а про фінансову модель вашої компанії. І про неї ми ще також будемо говорити в цьому каналі, а також і про маркетинг, і про управління продажами, про організаційну структуру і бізнес-процеси, про ейч ар-функцію та про багато інших важливих компонентів, які мають бути побудовані в вашому бізнесі для того, щоб він був максимально системним. Тому, якщо ви ще не підписані, я запрошую вас прямо зараз підписатись і ввімкнути дзвіночок, щоб своєчасно отримувати повідомлення про надходження нових відео на даному каналі.
І я запрошую вас написати в коментарях, в якому стані прямо зараз в вашій компанії знаходиться управлінський облік, наскільки він побудований, наскільки він автоматизований. І також можете надсилати свої питання в коментарях. З вами був Кирил Куницький. Дякую за увагу і до скорих зустрічей.